Рятувальники місцевої станції застерігають рибалок та охочих пройтися озером. Крига дуже тонка, тому від таких прогулянок із непередбачуваними наслідками варто утриматися.
Просьба всіх рибалок, любителів взагалі походити, відпочити, по льоду походити, особливо дітей. Погода досить поганенька для таких уже екстримів, так що будьте обережні, не виходьте на лід. Цього року ми от в день, може, по 5, 6, 7 чоловік ганяємо. Так, але добре, що не було ніяких таких випадків, тому що ведеться профілактична робота, наганяємо перший раз спочатку всіх.
А взагалі вам доводилось колись рятувати людей от саме взимку десь?
Ой, за цей період я таких випадків, що <laughs> можна перерахувати і перерахувати. Є багато випадків. Особливо оце зараз, коли лід вже пропадає і лід, коли тільки настає. Оце саме найбільш небезпечні дні.